Оп, розпаковка. Приїхали з магазину Sinsay. Оп, скільки нас? Яка ціна такої косметички?
сто вісімдесят дев'ять.
сто вісімдесят дев'ять, але там зараз знижки.
Це сапка.
Так що вона вийшла шістдесят з чимось гривень. Рожище, Sinsay. Кого цікавить, заходьте, дуже класний магазин. А ну. Вау.
Носки.
По чому? Скільки, яка ціна стала на них?
п'ятнадцять, мабуть.
По п'ятнадцять гривень.
Вот
п'ятнадцять гривень це дві пари цих?
Да.
Да? То це виходить по вісім.
Це тридцять. Ну, типу.
тридцять гривень за чотири пари носків.
А сколько?
Буде нашим дівчаткам. Класно. Шапка. А шапка скільки така? сто дев'ятнадцять, але зараз е, в них знижка мінус шістдесят, то виходить вона десь сорок гривень, да? Приблизно. сорок гривень шапка.
А ця вже вообще даром.
Да, да, це я собі таку шапочку взяв. тридцять дев'ять шапка, ще мінус шістдесят, то вона взагалі виходить десять гривень. О, мамка собі
А, труби.
купила.
Труби whatever.